Заявок Благора Інвест, голкіпер Олександр Літовченко, перший номер, шостий Антон Бахнін, восьмий капітан Сергій Балеля, номер вісімдесят восьмий після тринадцяти проведених зустрічей.
Ліковим балом.
Наразі у режимі live Благора Інвест ділить відразу ж той праворуч. Орляк. Владислав в центр розвернув, тут Шевченко. Орляк, Солодилов чіпляється і у фланг грає Лізунов.
Пробиває.
Лізунов у ближній. Виставив ногу голкіпер Олександр Літовченко. Котляр. Перед ним Сулименко. Котляр прокинув м'яча Сезановичу. Валерій Сезанович. Ще один удар.
Аут.
чотирнадцята хвилина. Владислав Шевченко і Ян Солодилов біля м'яча. Є сигнал від арбітрів. Солодилов виконує. Солодилов, друзі, вражає ворота Благора Інвест з цього штрафного ударом із правої ноги. Дев'ятий номер номінальних гостей. чотирнадцята хвилина. Літкар починає лідирувати у матчі з Благора Інвест. Ян Солодилов, автор е, голу е, номер один від е, номінальних гостей. Всім поєдинок.
Солодилов.
Видавав такий відрізок відразу ж із п'яти поспіль матчів у чемпіонаті, коли забивав мінімум одного разу. Іванов. Центр. Ковпош продовжив. Ткаченко між під лівою. Віддає на Іванова. Непоганий підхід від Літкара. В одній з перших атак після свистка арбітра про поновлення зустрічі загалом аут Олександра Лізунов із Владиславом Шевченком.
Розіграв це.
Шевченко на Солодилова. Автор голу. Знаходить хороший паси. Хороший гол від Літкар. два нуль. двадцять третя хвилина. Владислав Шевченко завдає результативного удару із правої ноги у нижній кут воріт Благора Інвест. Асистом відзначається, як можемо підмітити, Ян Солодилов. Тобто гол від арбітра, що аут для білочорних.
Сигнал
Сезанович із одразу ж Сергія Балелі.
ударом.
Шевченко. Ну, даруйте, не Шевченко був, це Сулименко переправляв у бровку. Зараз уже, зараз уже, друзі, на вістрі Сулименко і з меж чужої штрафної площі завдає він точного удару. А теж низом Олексій Сулименко. три нуль на користь Літкар.
Ващук. І з правої. Ковпоша. Вибиває. Белеля. Белеля на дальню небезпечно добивання буде Кравцов. Відкинув момент. Гол. Є перший гол від Літкар сього. Даруйте, від Благора Інвест. Від Благора Інвест є перший гол сьогодні. Андрій Лізарєв, друзі, відправляє м'яча у володіння Олександра Баранова. Зі стартом двадцять восьмої хвилини рахунок на табло знову змінюється. Наразі один три. Літовченко. Євгеній Ващук. І на загострення наважується Ващук. Літовченко. Белеля. Кравцов з лівої. Кравцов. М'ячем ділиться Сизанович. Літовченко. Страж Благора Інвест. Вкидання. Центр. Варванський. Варванський першим дотиком береться перекидати Котляра. Після падає Варванський. І п'ятого польового продовжує підказувати своїм підопічним граючий тренер Літкар Андрій Ардашніков. По-моєму, сьогодні Шевченко бере на себе кількох опонентів, які згуртувалися довкола Владислава. Атака від Благора Інвест. Кравцов вийшов голкіпер. Ще вихід від команди Єгора Смирнова. Шевченко. Орляк. Орляк пробиває. Орляк дотягнувся голкіпер. Обігратися. Вихід Іванов. Олег не переграє Літовченко. Іванов бере на себе потім двох опонентів. Варванський перед Ващуком. Штрафний було розіграно Котляром. Ващук. Простріл. Момент, друзі. Другий. Другий гол влітає у ворота Олександра Баранова. Благора Інвест відіграє ще один м'яч. Зараз Сергій Балеля замикає передачу від Євгенія Ващука. Капітан білочорних. Друзі, два три. Благора Інвест Літкар. Бахнін. Божу в центрі, Ковбоша на власну котить. Варванський. тридцять дев'ята хвилина стартувала. Ткаченко. Удар від Варванського. Не точно від Кирила. Ткаченко. Ардашніков. Момент у Владислава Орляка. Але Літовченко грає. Владислав Орляк. Сезанович. Перед ним Ардашніков. Сезанович продовжує йти. Літовченко Олександр відкидає в ноги опоненту. Ардашніков. Ардашніков започаткував. І Шевченко добиває м'яча у ворота, підправляє м'яча у сітку Ян Солодилов. Літкар таки забиває в четверте. чотири два. Літкар Благора Інвест.
Ян Солодилов забиває цей гол номер чотири. Отже, дубль із голів сьогодні вибиває Ян Солодилов. Крила сьогодні теж гратимуть проти Рабони. Подивимося, чим завершиться той виступ. Після виступу LIDCAR у підопічних Андрія Ардашнікова двадцять дев'ять пунктів. Крила перші тридцять одне очко, OnlyFans Team третій двадцять п'ять залікових балів у команди Максима Каминіна. Поки такі розстановки у топ три дивізіону Перша ліга. Завершилася очна гра між Лідкар.